Наша наступна розповідь про тих, хто літає, знищує ворога і ремонтує техніку. Це про дронарів роти ударних безпілотників авіакомплексів «Перун груп» сімдесят дев'ятої Таврійської бригади. Бійці створили самі собі лабораторію, в якій модернізують і удосконалюють дрони, а ще дають нове життя підбитим мавікам. Новий коштував би від двохсот тисяч гривень. Мати свою майстерню значно зручніше і мобільніше, бо техніку не треба везти на ремонт за сотні кілометрів і чекати її тижнями. Щоправда, більшість таких лабораторій існує коштом самих бійців і пожертв небайдужих українців. Тож допомогти десантникам можете і ви. Кожна гривня зміцнює нашу обороноздатність, нагадує наш воєнкор Олег Корнієнко. Реквізити далі в його сюжеті.
Треба замінити луч і відремонтувати камеру.
А, то в нього є шанси, типу, більш-менш ще навіть повернутися. Лише тут цей поміняти і камеру, так?
Е,
Так.
Ще кілька днів тому цей дрон допомагав нашим захисникам на передовій, проводив розвідку, коригував вогонь, але його підбили.
Хлопці з вечора нам привозять дрони, е, зранку вони вже е, їдуть на бойові з, з відремонтованими дронами.
Так буде і з цим мавіком. Його зараз перевірять на справність, замінять деталі і у небо, як, приміром, ось із цим дроном. Ще кілька днів тому він теж приїхав сюди розбитим, нині як новенький. Новий такий дрон коштував би понад двісті тисяч гривень. Ремонт обійшовся набагато дешевше, всі деталі власні, бо щодня сюди надходить чимало розбитих пташок, які неможливо відремонтувати, тож вони йдуть на деталі.
Найчастіші поломки — це в основному ламають лучі, ламають корпус і е, у нас є камери, на яких є демпферний підвіс, який від удару ламається. Коли дрон падає, і це основні поломки, які трапляються.
Це власна майстерня десантників сімдесят дев'ятої Таврійської бригади. Її створили на базі роти ударних безпілотних авіакомплексів «Перун Груп». Кажуть, насамперед це зручно, бо операторам не треба чекати місяцями, коли їхню техніку відвезуть на ремонт за сотні кілометрів від фронту. Тим більше, ладнати доводиться не лише дрони, але й комплектуючі для польотів.
Це вийшов з ладу зарядний пристрій для мавіків, який підтримує, получається, форм-фактор.
Паяють, крутять, перепрошивають і вдосконалюють. Робота тут кипить в режимі нон-стоп. Фронт не зупиняється, а без дронів на полі бою нині неможливо.
А що ви там доклеюєте?
Клеїмо допоміжну, допоміжний коннектор для батареї додатково, щоб можна було продовжити його перебування в повітрі.
А це вже в моїх руках еф пі ві-дрон на оптоволокні.
Ось цей засіб передає по ось цьому кабелю сюди на край катушки. Ця частина вже розмотується.
На перший погляд, звичайний дрон камікадзе. Та саме завдяки ось цій котушці, пташці жоден ворожий РЕБ не загрожує. Там оптоволокно.
Катушка фіксується до дрона на певні пази. Ми друкуємо на принтерах собі зручні кріплення, аби було на позиціях зручніше і швидше це під'єднувати. Також приєднується батка і Б К. І ось таким виглядом воно вже працює.
А ось і сама робота такого дрона. Пташка без проблем долітає до ворога і знищує його у лісосмугах і міській забудові. Картинка майже ідеальна. Відстань може бути різною від п'яти кілометрів до двадцяти п'яти.
Прийнято там вважати, що дрони на оптоволокні не, не є дуже маневрені. Можливо, і так, вони є повільніші, але ти все рівно можеш маневрувати. Тобто, як і повертати ліворуч, праворуч, розворот теж можна робити. І взагалі волокно воно повинно випадати, а не в натяжку витягуватися з катушки.
Такими дронами росіяни нині активно намагаються обрізати наші логістичні шляхи. Але й сили оборони України поступово збільшують кількість ударів по ворогу такими пташками. Головне у цій війні – технологічність, кажуть десантники. І без подібних лабораторій було б вкрай складно. Щоправда, поки їх створюють з власної ініціативи захисників і існують вони переважно за донати. Підтримати десантників можете і ви, задонативши за реквізитами на екрані. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.